Всім привіт, друзі, рада вас вітати на каналі. Ну що, ситуація в Європі стає все цікавішою. Ви знаєте, чесно, такого жорсткого конфлікту між Німеччиною та головою Єврокомісії мало хто очікував. Навіть в німецьких медіа зараз з'являються заголовки рівня «руки геть від наших компаній». Замість пенсії в армію депутати голосують за новий законопроект. Вам більше шістдесяти, тоді ви можете служити, а не йти на пенсію. Якщо вам цікавий цей контент, підписуйтесь, щоб бути в курсі цікавих новин. Буду вдячний за лайк та коментар. Давайте почнемо з України. Тепер навіть ті, хто вже був звільнений після першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, зможуть знову стати до строю як рядові, сержанти, старшини, молодші та старші офіцери. Контракт буде строком на один рік з двомісячним випробувальним терміном. Призначення на офіцерські посади потребує згоди Генштабу. Правда, в тексті не чітко прописано, хто саме повинен погоджувати кандидатури на контрактну службу, і це може створити можливості для зловживань або вибіркових рішень. Закон набирає чинності одразу після публікації, а підзаконні акти необхідно ухвалити протягом трьох місяців. Отже, друзі, пенсіонери, готуйтеся відпочивати ще зарано. Держава вас позичає назад. Як думаєте, чи це допоможе армії, чи стане новим джерелом проблем, пишіть в коментарях. Сполучені Штати, ви знаєте, що Дональд Трамп надав Путіну п'ятдесят днів для завершення війни в Україні, погрожуючи санкціями в разі відмови. Однак, за словами експертів, цей термін занадто довгий і може дозволити Росії продовжити ескалацію конфлікту. Ну і також без наявності наступальних озброєнь Україна не зможе здійснювати ефективний тиск на окуповані території. Послухайте, що сказав про це мер Києва Кличко.
За ці п'ятдесят днів е, е, росіяни зможуть накопити сили. За ці п'ятдесят днів може вбити ще більш мирних мешканців. Чому п'ятдесят днів? Е, я е, е, переконаний в тому, що е, потрібно вводити санкції, <clears throat> жорсткі санкції, і це було би е, стримуючим фактором. І ці п'ятдесят днів дають більші такі, знаєте, можливості росіянам, і я вже казав, більш руйнувань, більш пошкоджень, більш жертв буде за ці п'ятдесят днів. Я переконаний, що ми повинні також використовувати цей проміжок часу. Ми розраховуємо, що за ці п'ятдесят днів ми зможемо отримати від наших партнерів ще більше озброєння.
Тобто, друзі, загалом п'ятдесят днів – це занадто довгий термін, який може дати Росії можливість продовжувати агресію без серйозних наслідків, тож потрібні більш рішучі дії від міжнародної спільноти, а не просто обмежені терміни і погрози санкціями, які можуть виявитись порожніми. Плюс ви знаєте, що жодні технології не здатні з стовідсотковою ефективністю закрити небо над Україною у випадку складних масованих ударів, тому найкращою протидією тисячам шахедів Є удар, наприклад, томагавком по заводу в Р Ф. Проте проблема в тому, що такого озброєння Україна не може отримати. В свою чергу генсек НАТО Марк Рютте попередив, що такі країни, як Китай, Індія та Бразилія, можуть дуже сильно постраждати від вторинних санкцій, якщо продовжать вести бізнес з Росією. Цзіньпін дуже жахнувся цієї заяви, не спав всю ніч. Як вважаєте ви, пишіть в коментарях. Про це, до речі, Марк Рютте сказав під час зустрічі з американськими сенаторами в Конгресі. Він сказав, якщо ви живете зараз в Пекіні, Делі чи є президентом Бразилії, вас може це зацікавити, бо це може дуже сильно вдарити по вас. Тобто, таким чином, НАТО хоче сказати, що ми вам тут диктуємо, з ким вам можна торгувати, а з ким ні. Інакше санкції. Іронія, друзі, в тому, що сам Захід не завжди дотримується принципів свободи торгівлі. А що робити країнам, які мають реальні економічні інтереси і не хочуть втрачати партнерів? Зрозуміло, що такі країни, як Пекін, Делі та Бразилія, не планують втрачати гроші через чужі війни. Європа. Населення Євросоюзу досягло рекордного рівня. Євростат повідомляє про безпрецедентне зростання кількості мешканців у країнах Європейського Союзу. Нові статистичні дані акцентують увагу на серйозних демографічних викликах, які постають зараз перед регіоном. Станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року загальна чисельність населення Є С склала чотириста п'ятдесят мільйонів осіб. Це найвищий показник за всю історію. Основним джерелом зростання стала імміграція з країн, що не входять до Європейського Союзу, адже природний приріст, ви розумієте, впродовж понад десяти років залишається від'ємним. У дві тисячі двадцять четвертому році в країнах Є С народилось три мільйони п'ятсот шістдесят тисяч дітей, тоді як смертність сягнула чотири мільйони вісімсот двадцять тисяч. У результаті природне скорочення населення склало близько один мільйон триста тисяч осіб, що свідчить про збереження складної демографічної ситуації. Природний приріст мінус мільйон триста тисяч. І хто врятує цей корабель, друзі, правильно, мігранти з країн, що навіть не входять у Європейський Союз. Тобто Європа фактично залежить від притоку нових жителів, щоб не втрачати населення. Цікавіше, майже половина всього населення Є С зосереджена в трьох країнах – це Німеччина, Франція та Італія. Там розгортається справжня битва за майбутнє. Чи вистачить у них ресурсів політичної волі вирішити цю проблему, або будемо свідками нових криз? Тож, забудьте про демографічний бум, це швидше демографічна яма. В Європейському Союзі велика проблема, і вона тільки загострюється. Конфлікт в Німеччині з Урсулою фон дер Ляйн. Тепер про суть. Єврокомісія пропонує Ввести новий загальноєвропейський податок на великі компанії, ті, що мають обіг понад п'ятдесят мільйонів євро. Звучить по-європейськи, але в Німеччині на це сказали ні, дуже голосно. Головні політики, представники бізнесу, економічні експерти, всі як один заявили, що це удар по економіці, яка і так ледь дихає. Голова Союзу малого середнього бізнесу Німеччини прямо сказала, що Єврокомісія не має права залазити в кишені підприємців, це неприйнятно. А що робить Урсула, поки спостерігаємо, друзі, але, скажімо прямо, назріває скандал. Іронія в тому, що замість підтримки економіки Єврокомісія хоче обкласти податком тих, хто тримає їх на плаву. Можна тільки уявити, скільки бюрократів вже мріють про додаткові гроші, але хто ж думав про реальний стан справ. Також Італія, Франція та Чехія вже заявили, що не будуть купувати американську зброю для України. І це рішення кожної країни самостійне. Але в Брюсселі, м'яко кажучи, в шоці. І тут цікаво, що Трамп відкрито хвалить канцлера Німеччини, каже, що це його найкращий хлопець. Франція теж відмовилась від плану закупівлі зброї у США. Макрон прямо сказав, купуємо своє та підтримуємо своїх. Ось вам, друзі, вся ця коаліція рішучих, потужних на практиці. Чесно, ця вся європейська підтримка України вже починає виглядати як дешеве шоу. Спочатку їхні гучні заяви, обіцянки, патріотичні риторики, мовляв, ми всі разом, ми підтримуємо свободу, Україну, а тепер бац, Італія, Франція, Чехія відмовляються від закупівлі американської зброї для України. Та це ж класика європейської політики. Європа все більше нагадує розвалений союз, де кожен за себе. Хай би вже чесно сказали, що підтримка закінчилась, інакше це виглядає, погодьтесь, як ліцемірство. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.